Життєва історія Степана Криля із книги Наталії Хамоуди «Соло надірваних струн». У селі Байдівка багатоцвіттям буяє весна. Люди метушаться біля власних домівок, готуючись до Великодня. З осель долітає солодкуватий запах пасок, ошатні хатинки виблискують чистими вікнами, матусі цілої вулиці зайняті у передсвяткових клопотах, а дітлахи, висипавши на вулицю, мов мурахи, розділилися на дві команди і голосно сперечаються між собою. «Знову щось не поділили?» – гукає матуся одного із хлопчаків, виглянувши за ворота. «Ніяк не можете дійти згоди? Ось зажену вас до хати і не випущу на вулицю, якщо не вмієте гратися». Жінка знову зникає за ворітьми, а діти на диво затихають, наче й не було сварки кілька секунд тому. «Досить уже сваритися», – озивається Степанко, найстарший між дітьми. «Ви ж мою маму знаєте? Зараз точно всіх розжене». «Добре, добре», – погоджуються діти, і один біля одного усідаються на зелену соковиту траву. «Давайте краще грати в міста. Я починаю. Київ». Степанко один із п'ятьох дітей родини Крилів. Він другий за рахунком у сім'ї, але слухаються його братики й сестричками, і сусідські дітлахи, мов би старшого за віком. Не те, щоб він був бозна яким авторитетом, але до його думки дітлахи завжди чомусь прислухаються. Вміє він якимось дивом і заспокоїти у сварці, і порадити в суперечці, і допомогти за потреби. Він мудрий хлопчисько, незважаючи на те, що в школі навчається далеко не на відмінно. У школі Степанка любили як товариші, так і вчителі. Навчався посередньо, але поведінка завжди була хорошою. Він не був з тих активних учнів, які виступають на уроках чи на шкільних заходах. Але якщо потрібно було щось зробити власноруч, Степанко ніколи не відмовлявся. Тому й педагоги допомагали малому з успішністю, бо бажали хлопчикові добра, щоб закінчив школу і набув спеціальності. Ким саме мріяв стати хлопчина, невідомо, бо мрії його щодня були іншими, але в тому, що з хлопчика виросте сумлінний громадянин, не мав сумніву ніхто. Степанкові мрії, мов кришталевий бокал, розбилися на друзки, водночас боляче поранивши не тільки його серце, а й серця всіх його рідних. Батько хлопчика трагічно загинув.
Загибель Валерія Криля ланцюгом потягнула за собою багато інших проблем. На плечі дружини Світлани тепер лягло як виховання, так і матеріальне забезпечення дітей. Безробіття та стрес після втрати чоловіка вчинили з жінкою поганий жарт. Не впоравшись з тягарем обов'язків, вона почала вживати оковиту, щоб розрадити власне горе, та не просто вживати, а геть забувши, що вона є мамою і опорою своїм п'ятьом малюкам. Коли працівники соціальної служби після численних заяв сусідів учергове постукали у двері, Світлана спала на ліжку, мов убита. Діти гралися на долівці. Михайлик мовчки стояв біля груби, а Степанко щосили старався виправдати матір, мовляв, вона просто дуже втомилася. Степанку, ти ж сам розумієш, що це не так, звернулася до хлопчини соцпрацівниця. Ви хоча б їли сьогодні? Їли, промовив тихо хлопчик, потупивши погляд. Що ви їли? Піднімаючи кришку порожньої каструлі, запитала інша. Тут же шаром покоти. І груба, хто зна, коли топлена, в хаті прохолодно. Степанку, ти ж сам добре знаєш, що це не вперше, зневажливо глянувши на Світлану, зауважила жінка. І не востаннє, додала колега. Ми справді їли. Мама просто зараз спить. А зранку вона й в хаті прибирала, і одежу випрала, он сохне за хатою. Хочете? Поведу. Кинувся взувати чобітки. Не треба, дитино. Все й так зрозуміло. Біда тут у вас. Потрібно вилучати дітей, записуючи щось на білому аркуші, прошепотіла жінка. Ця вже не виправиться, але дамо їй останню змогу довести, що вона мати. Коли прокинеться, скажіть їй, що ми були і ще повернемось. Добре, сором'язливо прошепотів Михайлик. Жінки вийшли з оселі і високим грудневим снігом вертались до воріт. Степанко ще довго дивився їм услід. Що думав він тієї миті, невідомо, але дві великі важкі сльози одночасно скотилися по його щоках, коли менші братик і сестричка тісно притулилися до нього. Січень дві тисячі шостого і справді виправдовував свою назву. Щедро сік снігами, намівши довкола будинків високі кучугури. З димаря на оселі Крилів клубом валив густий сірий дим, який буває від вологих дров. Найстарший Михайлик рубав на дворі поліна. Степанко одразу носив їх до хати. На плиті в каструлі кипів ріденький суп, в іншій варились макарони. Це все, що діти самі собі могли приготувати.
Матері вже кілька днів не було вдома. Вона вешталася селом, і сусіди, вболіваючи за дітей, знову звернулись до служби опіки. Соцпрацівники не забарилися. Знаючи Світлану, зреагували негайно. Цього разу разом із соцпрацівниками до оселі прийшла і директорка школи, де навчалися діти, пані Юлія. Всі п'ятеро діточок і стільки ж собак горнулися біля гарячої пічки. Дівчатка обіймали собак. Мабуть, саме собаки і врятували дітям життя в ті люті морози, подумала Юля, змахнувши мимовільну сльозу. Старші Степанко з Михайликом, одразу все зрозумівши, навперебій заходилися захищати матір. Мовляв, вона давно вже не п'є, що щойно вийшла, мабуть, до крамниці по хліб. Але коли найменший Євгенчик показав свої попечені рученята, сліз не стримав ніхто. «Що з тобою сталося, маленький?» – запитала Юля, вже й без того все зрозумівши. «Я в пічку дрова клав», – знітився хлопчина, вагаючись, чи не нашкодять його слова матері. «Ти ж іще такий маленький, не можна самому до пічки пхатися», – повчала соцпрацівниця. Хлопчина понуро мовчав, озвався Михайлик. Він випадково попікся, я не додивився. Зрозуміло, одноголосно промовили жінки з соціальної служби. Дітям тут надалі залишатися небезпечно, треба вилучати. Ті слова для старших хлопчиків пролунали як вирок, але назад шляху вже не було. Рішення суду не забарилося. чотирнадцятого лютого Степанко разом з трьома іншими опинився в Старобільському притулку для неповнолітніх. Удома залишився тільки найстарший Михайло. Згодом найменших Оленку та Євгенчика всиновили, і подальша їхня доля невідома. А Ніночка та Степанко опинилися у Теплогірській школі-інтернаті. Хлопчина дуже сумував за матусею, не тримав на неї зла і дуже радів їй, безталанній, коли та зрідка їх відвідувала. Але згодом і сам зрозумів, що, перебуваючи в інтернаті, йому таки краще, є можливість добре харчуватися і навчатися далі, аби в майбутньому здобути професію, яка стане його стежиною у пристойне життя. Степанко змалку мав особливий характер, був добрим та чуйним. Любив спорт і рибалку, піклувався про тварин і мріяв, як тільки виросте, неодмінно виправить помилки матері, придбає власну оселю, де пануватиме любов та злагода. В нього обов'язково буде велика дружна родина, куди приходитимуть його брати та сестрички, двох з яких він, наперекір тому, що зараз вони розгубилися, відшукає.
Уявляв, як мама Світлана, вже забувши за оковиту, лагідно пестить внучат, наспівуючи їм колискової. Закінчивши навчання та отримавши професію маляра-штукатура, хлопцеві залишалося здійснити вже другу частину своїх мрій. Але війна, яка чорним вороном розпустила крила над Луганщиною, переламала всі Степанкові мрії і розвіяла холодними вітрами на всібіч, мов хатинку з паперових карт. Для здійснення мрій потрібен мир, і Степан, як люблячий син, пішов захищати свою матусю вітчизну. Мабуть, саме важке дитинство в минулому змусило Степана в дві тисячі п'ятнадцятому році одягнути військову форму і стати на захист своєї землі. Адже в планах хлопця було одруження і народження дітей. А діти мають зростати в мирі, бо інакше вони стануть рабами ворога. Такої долі, звісно, своїм дітям Степан аж ніяк не бажав, тому й дуже сумлінно поставився до служби. Старший матрос Криль Степан Валерійович ніс службу на передових позиціях у визначених районах Донецької області та неодноразово вступав у збройне протистояння з бойовиками, які намагалися захопити українські позиції. Він завжди був мужнім, виявляв ініціативу та виконував обов'язки під час виконання будь-яких бойових завдань. Трішки більше трьох років Степан вів боротьбу проти ворога в надії, що ось-ось настане мир. Але не судилося Степанкові ні дочекатися миру, ні здійснити всі свої плани. Ворожа куля снайпера вцілила в його серце, забравши у хлопця мрії разом із життям. Він жив зовсім недовго, але життя його було важливішим багатьох безмістовних довгих життів. Степан загинув героєм, залишивши після себе багато теплих спогадів. Спогад першої вчительки Волошиної Олени Борисівни. Пам'ятаю його першокласником. Маленький, худенький, завжди усміхнений хлопчик з волоссям кольору пшеничного поля. Був хоча й не дуже енергійним, але завжди веселим. Найбільше любив уроки фізкультури, грав у футбол, рибалив на нашій річці Айдар.
Зі спогадів хресної мами Степана, Лимар Тетяни Петрівни. Дуже доброю дитиною був, плаче. Стьопа частенько мені допомагав з різними дрібничками. Я давно розлучилася з чоловіком, тому в хаті завжди бракувало чоловічої руки. Ось вони з моїм сином завжди мені допомагали поратись по господарству, робили все, що лиш могли зробити. Спогад побратима Богдана. Він казав: я прийшов боротися за свою країну. Наша країна незалежна, і я буду відстоювати її цілісність та суверенітет. Влучання снайпера, куля. Він був у тяжкому стані. Серце його зупинилося. Серце його запускали п'ять разів, але марно. Спогад Козаченка Олексія Петровича, голови Шульгинської О Т Г. Коли в дві тисячі п'ятнадцятому році Степан вирішив піти на фронт, то кілька разів приходив до мене. Батька в нього не було, тому він приходив і запитував: «Дядь Льонь, що мені робити?» Я декілька разів йому пояснював, що може бути всяко. Він завжди відповідав: «Дядь Льонь, все буде хорошо». Одного разу, в дві тисячі п'ятнадцятому році, я їду машиною, а він мене зупиняє і говорить: «Все-таки я вирішив піти». Три роки він боровся. Плаче. Недарма йому присвоїли звання старшого матроса. Він мав бойовий досвід та виховні якості, якими міг поділитися з товаришами. Але найголовніше – то його відвага. Він, не злякавшись ворога, пішов захищати Україну, і це подвиг, про який ми сьогодні говоримо. Багато його однокласників вирішили відсидітися вдома, багато його друзів злякалися, а він не злякався, бо він вчинив так, як і повинен вчинити справжній чоловік. Зі спогадів сержанта Ковцуняка Василя Васильовича, командира взводу. Я, Василь Ковцуняк, останні п'ять місяців був для Степана командиром. Ми були при виконанні обов'язків на передових позиціях. Степан був дуже доброю людиною, ледь стримує сльози, любив тварин, був дуже відповідальним бійцем, навідником АГЕСу. Це станковий кулемет. Степан відправлявся на деякі змагання, навіть останньої ротації зайняв призові місця за точні розрахунки. Він був відповідальним. Пауза. Мене він називав батьком.
На своїй сторінці у Фейсбуці волонтерка Наталя Бреус написала: «Ребята, в нас горе, наш Стьопка Кріль, хлопчик з Луганська, якого всі ми називали синочком». Від авторки. Збираючи матеріали про Степана Криля, ми із засновницею проєкту пані Марією Дребіт зверталися до різних людей та інформаційних джерел по допомогу. Зазвичай розповіді нам подають рідні люди загиблих, дружини, батьки, діти, брати чи сестри. Але в цій ситуації таких людей ми не віднайшли. Саме рідні люди героїв і є тими надірваними струнами, які звучать після важкої втрати рідної людини, незважаючи на біль, на розпач, на безвихідь. Саме надірвані струни озвучують для мене історії, на основі яких надалі я й пишу свої розповіді. Але, як виявилось, надірваними струнами можуть стати не тільки рідні. Ними стали на перший погляд сторонні люди, а насправді це ті люди, які змалку знали цього чудового хлопчика. Це ті люди, яким болить його втрата, для яких Степан був і назавжди залишиться героєм. Це люди, які готові зберегти про Степана Криля світлу пам'ять і пронести її крізь віки. Тож нехай ця розповідь про хлопчика з волоссям кольору пшеничного поля надірваною струною лунає над всією Україною в ім'я миру та на згадку про нього.